Нагороди для героїв в обласній філармонії відзначили демобілізованих військових 17-го окремого мотопіхотного батальйону та бійців військової частини 3011 Нацгвардії. Це чи не вперше з часу служби за останній рік майже усіх військових 17-ки зібрали в одному місці. Більше про відзнаки бійців розкаже Яна Семенюк.
Перед урочистостями біля філармонії збираються бійці з родинами. Для них грає військовий оркестр. Під живу музику військові роблять фото на пам'ять та обіймаються з бойовими товаришами, яких не бачили місяці.
Всех своих увидела наконец-то. Конечно, веселые все, радостные, красивые, побритые, постриженные, все как надо.
Ось я з цими хлопцями служив, рік отслужив, так що все добре.
Мы все вместе были на одном блокпосту. Это, ну как вам сказать, это чувство очень высокое, и надо дальше, чтобы мы вместе были. Нельзя разлучаться, как брат с сестрой.
Перед початком офіційної частини демобілізованих бійців з 17-го батальйону та Нацгвардії шикують перед філармонією. Військовим зачитують наказ, за яким кілька десятків бійців отримали нові звання.
Присвоїти чергове військове звання старший сержант, сержанту Булигі Івану Васильовичу. Сержанту Бавіцькому Валерію Павловичу.
Вже в залі філармонії подяку бійцям висловлюють очільник обласної ради та голова ОДА. Останній пообіцяв підтримку родинам учасників АТО.
Разом із керівниками міст і районів зробимо все для того, щоб вирішити ваші проблеми. Починаючи із того, що ми запровадили програму соціальної підтримки бійців антитерористичної операції і закінчуючи житейських питань від землі і до того, що в кожній родині забагато є проблем.
Далі нагородження. Чотири десятки почесних грамот різних рівнів демобілізовані герої отримали з рук керівництва області та військових. Наприкінці урочистої частини керівники області вручають комбату 17-го батальйону стяг формування. Прапор зробила кіровоградська майстриня.
Я вам дякую дуже-дуже. І, якщо чесно, це така невеличка, це така малюсінький такий вклад в нашу спільну перемогу.
Останнім виступив керівник батальйону. Він вручив грамоти від військових керівництву області та волонтерам, а також висловив співчуття родинам чотирьох бійців, які загинули на передовій. Комбат впевнений, незважаючи на демобілізацію, його підлеглі за потреби готові до подальшого захисту країни.
Я сегодня ни капельки не сомневался, что батальон соберется наш весь в полном составе в этот день. И когда потребуется, будет необходимость, я знаю, я уверен, что мы опять соберемся, пойдем, отстоим, защитим и победим.
Закінчились урочистості концертом. Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.